Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті маленька аксіомка. Е, мені вона відразу сподобалась, така малесенька, компактненька. Модель на один кіловат, на дванадцять вольт. Е, з, з, по зарядці у нас максимум п'ятдесят ампер. Е, максимальна напруга на сонячних панелях п'ятдесят п'ять вольт. Заявлена несправність. Е, до речі, бачу наліпку гарантійну. Заявлена несправність, дев'ята помилка. Так, всередині він виглядає ось так. Це звичайна, типу, роздільно-зарядна система, два трансформатора на генерацію, на зарядку, діодні, діоди на зарядку. Це у нас по сонцю П В М модуль, а це по акумулятору, і там видно сажа, горіли силові транзистори. А, до речі, транзюки, хоча радіатори маленькі, да, от транзюки стоять великі, адекватні, такі, як зазвичай і в старших версіях, типу три кіловата. Плата управління на невеличкому субмодулі, а не на платі основній, ну то, в принципі, якби тільки економить місце. От. Так що розбираю, зараз будемо дивитися, що з цими транзисторами і що з цими. Бо зазвичай, якщо горять ці, можуть і ці згорівші бути. Так, розібрав от, е, дроти на вентилятори, бачу, що йдуть на два, на два дротика, на два провода, плюс та мінус. Тому тут датчиків холу обертів немає, хоча на платі є під них детальки. Але, мабуть, десь воно заблоковано якимось чином, що типу воно ігнорується. Так, а що тут у нас? У нас і ар еф тридцять два нуль п'ять, і в них такі от отвори прогризли мишки. До речі, транзистори міняли. На одному транзисторі чи то олово проплавилось, чи то його не запаяли, забули. Можливо, забули запаяти, а може й олово. Але якщо капало, то мало б десь витекти. Ну, коротше, одне плече перегрівалось, друге не сильно перегрівалося. Що ще бачу цікаве, то ця от мікросхема, драйвер, що стоїть на вісім ножок, да? Вона чи то припаяна криво, чи то вона так нагрілася і сплела. Можливо, її замінювали. Тому я хочу відновити схему, да, замінити цей драйвер чи перевірити його, да, щоб були транзистори, щоб був цей емітерний повторювач, щоб він був присутній і вже тоді запаювати транзистори, бо поки що не впевнений, що воно. Та не має воно б так бути на самій мікросхемі, раз обв'язка є на транзистори. Коротше, поки що рекламна пауза, а там продовжимо через день, два, три. Спробуємо продовжити ремонт. Для тих, хто думає, що типу майстер — це той, хто все знає, то не майстер. То людина, яка завідує майстром.
А так, спробую продовжити. Отже, е- справа в тому, що ті сі-шка сорок чотири двадцять сім мікросхема оптодрайвер, е, вона керує, ну, може, ця схема може працювати різними, по-різному. Е, може працювати з ті сі-шкою на транзисторах, може працювати на самій ті сі-шці без транзисторів. От, і виробник залишає право модернізувати на свій розсуд. В даному випадку для того, щоб зробити з транзисторами, потрібно випаяти одноомні резюки, які перемикають вхід-вихід транзисторів. Їх повипаювати, а другий ось тут. Тобто один, два резистора випаємо і впаємо транзюки. Транзюки впаємо, зараз паяю, там плюс-мінус має значення, тому транзюки будуть, ну, по своїм місцям. Так, ну зазвичай у нас е, е, є по е, два транзистора пі ен пі е, і по два транзистора ен пі ен, тобто прямої і зворотньої, як це там, коротше, прямий і зворотній транзистор. Відповідно, е, прямі, ті, що два ес а десять двадцять, вони підключаються зазвичай на колектором на мінус. Тобто їхній колектор дзвониться з мінусом е, батареї. Тобто оце у нас два ес а десять двадцять, десять двадцять. Тут у нас ен пі ен-ки, тут у нас будуть двадцять шість п'ятдесят п'ять і тут двадцять шість п'ятдесят п'ять. Впаюю і перевіряємо сигнальчики. На одному транзюку ось такий от сигнал. Ось я міряю на нижньому плечі. На другому ось такий самий же ж сигнал, та ж сама амплітуда, частота на другому плечі. Спробуємо термопасту, ту, що мені подарував один з підписників, дуже йому за це вдячний. Так, паста непогана, замість е, її, вибачаюсь, використав її е, для транзюків РУ шістдесят один дев'яносто дев'ять, це у нас шістдесятивольтові двохсотамперники будуть. Е, так як тут стоять супресори, то шістдесят вольт, в принципі, для дванадцятивольтового інвертора буде цілком достатньо.
Ну, загалом, в принципі, все. Вже впаяв транзюки, всі трошки відчистив. І ще одне хочеться. Ось тут у нас є от місце під термодатчик. Замість термодатчика впаяно резистор нульовочку, три нолика.
От замість цього резистора я впаяю сюди термодатчик, не знаю, градусів сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і встановлю на нижній радіатор, так як він більше підігрівається, тому що він знаходиться між верхнім та ем, е, сонячним радіатором. Ну, і те все тепло з нього, получається, з верхнього сходиться на нижній радіатор, та якби він за того і підігрівався, можливо, раніше. Ну, коротше, термодатчик буде не лишнім. Так, прикупив термодатчика на вісімдесят градусів. Нормально замкнутий. Термодатчик приліпив, тепер ще хочу на вентилятор кинути резистор на один з вентиляторів, щоб у нас було охолодження на мінімалочки для е, блока живлення. Да, і не забудьте випаяти нульовку, та що стоїть паралельно термодатчику. І термодатчик має бути нормально замкнутий, тобто в холодному стані контакти мають бути е, по, дзвонитися по нулям, мають бути замкнуті. Так, для вентилятора припаяв два резистора по двісті ом паралельно транзистору, той, що йде на чотири контакти і знаходиться з правої сторони. От, е, з правої сторони знаходиться, щоб тягнуло якраз дежурочку. Так, запустив, на виході у нас є двісті тридцять вольт, один з вентиляторів потихеньку дмухкотить, підохолоджуючи всю систему. Споживання один і п'ять ампера при тринадцяти семи вольтах. Коротше, хай собі потихеньку працює, пропрацюється, а потім дам навантаження ще. До речі, прошивочка нуль вісім тридцять три. Такої не зустрічав. Старенька, мабуть. Ну що, лишилися тести на розрядку-зарядку. В принципі, як вже проведу, от окремо на розрядку, от воно типу працює. Е, просідає акумулятор, да, потужність тримає, четверту помилку б'є, це понятно, зараз вимкнеться. От. А так, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, може поставити вподобаєчку. Кому не сподобалось, ну, значить антивподобаєчка. А в кого є якийсь цікавий е, ремонт, може написати коментар. Всім дякую, всім пока.